Візерунки на вікні, грудень спогад малює, слід минуло відчутті, моє серце почує, дотик рук обіймів мрій, теплий образ чужих людей, крок за кроком танець бал, цей сон моє життя. Дотик рук обіймів мрій, теплий образ чужих людей, крок за кроком танець бал, цей сон моє життя.
Сірість хмари колоків, цей вогонь програє, загублених надій, моє серце грає. Та ця пісня, що мені серцю дім повертає.
Все це почалося чудового різдвяного вечора, коли у будинках маленького німецького містечка саме тривали веселі святкові приготування. Дітям радника Штальбаума від ранку до вечора не дозволяли заходити до сусідньої кімнати. А особливо до великої зали.
Чому ти радієш?
Я бачу ялинку, а на ній золоті кульки. Та сьогодні найкращий день року!
День як день, такий, як і всі інші.
А от ні, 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 ні.
Так, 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 так.
На Різдво відбуваються дива.
Але див не буває! Не буває!
Бувають, бувають!
Не буває!
Сонечки.
Гусари!
Гусари, п'ять.
П'ять!
Який я радий вас всіх бачити!
Дайте я хоч вас роздивлюсь. А як ви всі подорослішали? Луїзо, ти дуже мила.
Вона в нас просто красуня.
Марія, ти все ще така фантазерка?
А це погано?
Це безглуздо, це безглуздо, це безглуздо вірити у дива. Правда, хрещений?
Хто зна, хто зна.
Дядечко Дросельмейер, який у вас гарний замок.
А ці солдатики, що всередині, вони рухаються?
Ні.
Ну тоді вони нічого не варті. Не те, що мої гусари можуть рухатися і вперед, і назад, куди я схочу.
Діти не розуміються у таких вишуканих речах.
Цей чоловічок, доню, добре попрацює для нас усіх. Він буде лущити для вас найміцніші горіхи, і він належатиме тобі так само, як Луїзі та Фріцу. Бачу, Марі, тобі Лускунчик сподобався найбільше. Ну, тож тепер ти будеш про нього піклуватися та доглядати його. Але, як я вже сказав, Луїза та Фріц мають таке саме право на користування його послугами.
Віддай! Віддай! Ти його зламав. Ти його зламав! Ти, Фріцу, не маєш серця, б'єш своїх коней і посилаєш на смерть солдатів. Мамо! Ну скажи йому!
Нічого ти не розумієш, так і треба!
Я доручив Марії піклуватися про Лускунчика. І зараз бачу, що він особливо потребує її допомоги. Тож тепер він цілком і повністю переходить під її опіку. І хай ніхто не втручається в те, що вона робить.
Вимагати від покаліченого на службі, щоб він і надалі виконував свої обов'язки. Як добрий полководець, ти мав би знати, що пораненого ніколи не залишають на лаві. Все, спати.
А й справді, мої бідні гусари, вони ж теж так само хочуть спати, як і я, а жоден з них не засне, доки я не ляжу.
Ой, ну що? Нічого! Як нічого? Та немає тут нічого. Як немає? Пусто! Дилда! Дилда! Є! Дилда!
Тут якісь гноми. Ну все, вилазим.
А що мені робити?
Прикривай!
Слухай, Лялю, а звідки тут так багато снігу?
Знаєш, я за своє життя стільки книжок перегризла, що скажу тобі, сніг – це вода, а замерзла вода – це лід.
Плід? Як яблуко? Я з самого ранку нічого не снідала. Зараз вловлю цю.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ой! Ой. Лускунчику, не сердься на Фріца, що він зробив тобі так боляче. Він, він не хотів тебе покалічити. Просто Фріц став трохи черствим від суворого солдатського життя. Проте він хороший хлопець, повір мені!
Де годиннику почує.
Цоп, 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 цоп!
Ну ж, бо дзвонику, заграй, що надходить мишам край!
Марі! Люба дівчинко, ти повинна бути дуже сміливою. Те, що зараз відбувається, це зовсім не сон.
А ти мене впізнала? Я твоя улюблена трутенька.
А я? А я твоя нова лялечка Кларуня.
А я П'єро.
У світі є безліч речей, яких ти поки що не розумієш. Але я не маю часу пояснювати, ми стоїмо на порозі великої битви.
Битва, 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 битва.
Мій найдавніший ворог, колись давно я був принцем, але прокляття його матері Мешильди перетворило мене на іграшку. І тепер він прагне вбити мене, щоб помститися за смерть своєї матері.
І тепер ти, Лускунчик, через прокляття?
Саме так.
Нас всіх зачарувала королева мишей Мишильда!
У нашої королеви народилася ну чарівна дівчинка Пірліпат. Її обличчя було наче виткано з білого, як лілея, і рожевого, як троянду шовку. Її очі були, наче дві живі краплі небесної блакиті, а волосечко закручувало золотаві кучері.
Але враз опівночі Мишильда пробралася в колиску Пірліпат.
Ой, ми всі перелякались, коли побачили, що з нею сталося.
Замість кучерявої голівоньки з маленького зморщеного тіла витикалася потвора.
Очі перетворилися на величезні баньки, а ротик розтягнувся від вуха.
До вуха.
Вже зібралось багато юнаків та навіть королевичів, що, покладаючись на свої здорові щелепи, хотіли зняти чари з королів.
Катукові, але королівні від того не ставало легше.
Я отримав горіх кракатук. Недовго думаючи, поклав його собі до рота і... Лусь! Шкарлупа розлетілася на маленькі шматочки. Я закрив очі і почав заткувати.
Королівна миттю з'їла горіх. І, о диво, потвора
Зникла!
Я вже мав ступити останній крок.
І як наче з-під землі вродилася пані Мишильда.
Я наступив на неї своїм гострим каблуком так, що мало не спіткнувся. І в ту ж мить став таким ж потворним, як до того була королівна Пірліпат. І тоді підла відьма пропищала.
Ой, лускунчику проклятий! Через тебе помирати довелось мені тепер. А бодай і ти помер. Мій синок тебе скарає, сім голів на де він має, а чи круть ти, а чи верч, та й тебе чекає смерть.
Мишачий король! Шість голів він має!
А ось і мишачий король.
Так, я король.
І я. І я. І я.
І я.
І я. І ми. Ми.
Ти тремтиш в присутності мишачого короля?
Тремти! Звичайно, ні.
Невже я помру такою гарною? Невже я так добре збереглась, щоб померти?
В'яжіть його! Ну що, догрався дубова голова?
А я на
Це, це справа всього нашого життя. На кухні.
Нема на кухні.
А, там, там. Ми ж не просто миші. Так! Ми справжні володарі цього світу. Так! Ми терпимо їхню зверхність.
Так!
Ховаємося у темряві.
Так!
Але цей час має скінчитися.
Скінчитися!
Якщо я знайду горіх Кракатук, цей, цей символ їхньої надії, я отримаю силу здатну зруйнувати їхній світ! І я! І я! І я! І я! І я!
І ми! Ми! Слухай, Лялю, ти ж розумна миша. А правда, що місяць схожий на сир? Такий круглий, круглий і порожній, як твоя голова.
Я такий радий вас бачити. Миші. Миші, вони знову з'явились, але ми не повинні їх боятися. Вони живляться нашими страхами, а об'єднавшись, разом ми зможемо їх здолати.
Кларуна, Марія, Лускунчик, Трутонька, П'єро! Який дивний сон. Є Трутонька, твоя улюблена лялечка. Трутонька, це, це справді ти, так? А я? Я, я П'єро.
П'єро, це ти? Але ж я тебе викинув у запічок.
Та нічого.
У темних куточках, куди ми рідко заглядаємо. Але чи знаєте ви, чого вони прагнуть насправді? Вони прагнуть не про крихти з-під столу, не про залишки з-під їжі, ні. Їх амбіції набагато більші за наші уявлення. Їм не потрібен наш світ як оренда. Вони хочуть влади. Тиші для них замало, вони давно вивчають нас, наші звички. І якщо ми не боротимемось, вони не зупиняться, поки не стануть володарями. Але я знаю, що навіть дерев'яне серце може палати гнівом, коли йдеться про справедливість.
Наш дім стане фортецею, а ви в ньому солдатами. Миші нападуть на нас, а ми по них вдаримо з гармат.
Але в нас немає Владичко Друссельмеєр, скажіть, а як зняти прокляття з Лускунчика?
Це буде дуже непросто. Лускунчик знову зможе стати людиною, лише коли його по-щирому покохають.
Маятник хитається, часу не питається. Цокіту, бум-бам, я годину вип'ю сам. Цокіту, тупіцо, хто сховався у куток?
Прилетить сова крилата, щоб мишей усіх прогнати.
Цокіту, бум-бам, буде миші лихо вам!
Забирайтеся геть!
Хто? Ми? Ха-ха!
Зачекай, не поспішай.
Вони можуть здійняти гвалт і підняти тривогу.
А ми їх пов'яжемо.
І роти позакриваємо.
А ну навіщо ж так? Спробуємо їх підкупити.
А, а чим?
Золотою короною.
Чиєю?
Ну, звісно ж, не моєю, її.
Чому моєю? Чому не його?
А чому моєю? А чому?
Його!
А чому моєю?
Так не будь скнарою, я потім віддам.
Чому завжди я?
А тому, що мама тебе більше за всіх любила.
Моя матуся загинула через...
Дітки, не бійтесь. Ми ж вас не образимо. А ви просто віддайте нам цю мерзенну ляльку.
Навіщо вам такий страшко?
А ми, а ми в обмін дамо вам цю чудову золоту корону.
Мою корону! Ну що, вона золота?
Та корону?
Ні! Давай я їх покусаю!
Е, а ну віддавайте, а то будуть жертви.
Ми вас не боїмося.
А ну віддавайте цю мерзенну ляльку.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for is
Ну що, добігався мишина голова?
Сам такий. Пусти! Рятуйте свого корону!
І що будемо з ним робити?
Ні. Не отак. Пустити і відпустити. Я ж більше так не буду.
Наш бідний мишачий король помер. А, а хто ж тепер буде правити? Ну, якщо ніхто не бажає.
А де? А де Лускунчик?
А Лускунчика більше немає.
Ти знову став людиною.
Згадай усе, про що мрієш ти, крокуй свято новий новий рік, час двері свято відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято щедро розділи на всіх. Дарунки, бублики, веселий сміх.
На місці ми всі ще раз разом, усі разом. Рухай ногами і тазом ось так. Ніхто не зволікає, дякую, музика, за те, що лунає. Ніхто один не лишається, відчувай, воно вже наближається.
Піднімаються сотні рук. Хай лине щастя у святкову ніч, ніхто один не лишається, і будуть разом сьогодні всі. Свято наближається. Свято, свято,
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!